Доброго дня, дякую. Мене звати Олег Мацек, громадський сектор Євромайдану. І сьогодні відбудуться наступні події, які скеровані в, в напрямку до Європи. І насамперед в дванадцятій годині від Майдану рушить колона з закликами до європейців. Ми потрібні одні одному, ми відстоюємо європейські цінності і Європу відкрий двері українцям. Ми хочемо наголосити на тому, що на даний момент необхідно докласти на фоні завтрашніх подій, Європі необхідно докласти максимально зусиль, щоб Україна залишилася в Європейському Союзі, щоб Україна залишилася в Європі. Ми, наші громадяни, довели, що Україна – це насамперед європейська, європейська країна. Окрім цього, після повернення і одночасно ми будемо сьогодні прикрашати ялинку всіма прапорами країн, прапорами всіх країн Євросоюзу і європейським прапором. Тобто хода буде до представництва Євросоюзу, після того вона повернеться і ми урочисто повісимо, завершимо прикрашання ялинки встановленням прапору Євросоюзу на ялинку. І наприкінці, орієнтовно це близько третьої години, ми встановимо, встановимо великий тризуб, який виготовлений художницею. Він десь близько півтора на півтора метра на ялинку. Запрошуємо всіх до участі і до ходи, і до висвітлення цих подій.